Запрошуємо до слова народних депутатів України Олега Медуницю та Юрія Бублика. Вони представлять своїх гостей, представників громадськості. Підходьте.
А, ти тут? А. Добрий день, шановне товариство. Сьогоднішній наш брифінг присвячений розгляду в Комітеті з питань свободи слова законопроекту за номером 3822, який дає можливість запровадити квоти в ефірах українських радіостанцій української музики. Цей законопроект доопрацьований відповідно до рішення Комітету профільного з питань свободи слова. Він схвалений в Комітеті з питань культури. Авторами цього законопроекту є представники фракції «Народний фронт», БПП, Радикальної партії, «Батьківщина». Метою цього законопроекту є збільшення частки пісень українською мовою в ефірі українських радіостанцій. Результатом його буде те, що українці зможуть більше слухати музики рідною мовою в ефірі радіостанцій. До виконання цього закону вже підготовилась виконавча гілка влади. Цей закон отримав схвальні відгуки з боку профільного гуманітарного віце-прем'єра В'ячеслава Кириленка. Тому я переконаний, що його прийняття і схвалення сьогодні на комітеті, швидке внесення в зал Верховної Ради дасть нам позитивний ефект, в тому числі і в укріпленні своєї інформаційної безпеки. Адже в українському парламенті було створено антиокупаційне, антиімперське об'єднання «Наступ» міжфракційне, яке дозволяє нам зараз вносити нові законодавчі ініціативи по відбиттю цієї російської агресії на всіх фронтах, в тому числі інформаційних.